Стривожена мати звернулась до журналістів М-студіо по допомогу. Близько місяця тому її сина забрали на службу як військового музиканта. Говорили, хлопець іде доукомплектовувати оркестр, а в частині йому видали військовий білет з кваліфікацією сапер. Мало того, що хлопець ніколи не бачив міни, через 2 тижні його планують відправити на схід, в зону АТО. Мар'яна Мартин з подробицями.
Прийшов на роботу музикантом, вийшов солдатом. Прямо на робоче місце принесли повістку музиканту військового оркестру філармонії Григорію Чупурі.
У них мав бути в 17 годин оркестр, в 16 годин принесли повістку сюди на роботу про те, що він 20 числа, це було 19-го, що він 20 числа має з'явитися у військовий воєнкомат уже, що мене зразу насторожено, з їдою, значить, з усією амуніцією, яка потрібна.
Вручили хлопцеві повістку 19 червня перед концертом. Працівники філармонії розповідають, навіть спершу не зрозуміли, що сталося.
Працював хороший, відповідальний, старанний.
А ви бачили, як приходили з воєнкомату за ним?
Ні.
Чи...
Не бачила. Не бачила, бо це було перед концертом. На вахті залишили повідомлення для відділу кадрів, щоб навести порядок в паперах. І все.
У 2008 році хлопець відслужив в армії як військовий музикант. Цього разу йому теж пояснили, іде на службу у військовий оркестр. Законослухняний відправився у воєнкомат, п'ятихвилинний медогляд, а вже за кілька днів хлопець опинився в Яворові. Мати, пані Марія, одразу відчула щось неладне. Який музикант у час війни не підвело материнське серце. Замість кларнету Григорію в руки дали гранатомет.
Він мені каже, його взяли як спеціаліста воєнних оркестрів. І у нас був запрос типа в міськвоєнкоматі, значить, що він буде служити в оркестрі. Я, звісно, у мене очі на лоб, привезли їх, значить, в Яворів, на Яворівський полігон Львівської області. <clears throat> Проходить тиждень, я говорю, так в який оркестр, куди тебе відправляють? Він каже, я не знаю, мені тут взагалі сказали, що я призивався не як музикант. Я говорю, а що ти там робиш? Готують з мене гранатометника. Я говорю, да ти що?
Мати шокована, власне, як і її син. Сьогодні Григорія після тижня навчань перевели на полігон у Рівному. Хоча й запевняли, що буде військовим музикантом, записали як сапера. Відтак, із того самого дня, як хлопець отримав повістку, жінка ходить по всіх інстанціях. Звернулася і до громадських активістів.
Звернулася до мене мама Чупури Григорія, якого забрали, мобілізували, скажімо так, да? Прийшли, вручили повістку під час проведення концерту і на другий день вже забрали. Так як він каже, його ще Взагалі ні в чому не вчили, і він нічого не знає, і який це сапер, це гарматне м'ясо. І я вважаю, що ми маємо впливати тут в тилу, ставати, як кажуть, живим щитом на захисті тих хлопців, які воюють за нас, за наш рідний край, за рідну Україну.
Куди лише мати не зверталась – комісаріат, міністерство, воєнкомат – безрезультатно. Тільки в прокуратурі пообіцяли розібратися. Наразі ж хлопця записали сапером, незважаючи на те, що міни в своєму житті він не бачив. Ми зв'язалися з Григорієм по телефону, і ось що він нам розповів.
По документах я був гранатометником. У військовий квиток мені записали сапера. От. Ну і тепер взагалі якийсь бардак буває. От. Поки що ми займаємося складанням, розкладанням наметів. От це, що ми робимо на даний момент. В Яворові ми стріляли, був у нас курс стрільб.
Угу.
Особисто я стріляв у пістолета Макарова.
Мало того, форму та іншу амуніцію довелось купувати за власний рахунок. Та це не найбільша проблема. Головне, що змушує бити на сполох, 15 серпня його відправляють у зону АТО, а все, чого навчили на полігоні – розкладати намети.
15 серпня нас будуть відправляти в зону АТО. Перше, нам не пояснювали техніку безпеки, що це треба вуха затикати ватою або чимось іншим.
Угу.
О, це саме перше. Тобто спочатку ми робимо, а потім вони нам пояснюють, що як треба робити.
По вашій теперішній кваліфікації вже щось знаєте, щось вчили по саперу?
Я ніяку абсолютно підготовку не проходив по саперу. Тобто я не знаю взагалі. Я знаю, що є саперна лопатка і знаю, що є момки дві, тобто дві міни, а як вони працюють, що це таке взагалі, я не знаю і ніколи не знав.
Тверезо оцінюючи ситуацію, розуміє, в зоні АТО стане, як то кажуть, гарматним м'ясом. А мати хлопця не знаходить собі місця, не розуміє, кому на руку відправляти на війну непідготованих солдатів. Наразі, каже, зробить все можливе, аби повернути сина додому. Звертається до всіх небайдужих їй допомогти.